шестьсот девятнадцать.
шестьсот девятнадцать, продолжайте по эр дэ один, далее вправо на малый перрон.
Продолжаем по эр дэ один, далее вправо на малый перрон. Встречающего, наблюдение встречающего доложим. Runway vacated, Alpha Delta Bravo three six four eight.
Альфа Дельта Браво три six four eight, continue via taxi one, then to left to Big Apron, report Marshal
Ну що, гайдам наше інформаційне небо. Інформаційний ранок стартує на п'ятому каналі. І найближчі дві години будемо говорити про таке. Зокрема, поговоримо про нову службу, яка створюється в Україні. Називається вона Інститут приватних виконавців. І чи не вийде так, що просто колектори, які ми не дуже з вами долюблюємо, узаконюються? А також будемо говорити і про інші важливі теми, зокрема про так звану хресну ходу, яка вже прийшла у столицю. Що маємо станом на тепер? Центр Києва перекритий, дві ходи, які йшли зі сходу і заходу, вже у Києві. І про все це говоримо просто зараз. Вадим Васютинський у нас у гостях, соціопсихолог. Доброго ранку.
Доброго здоров'я.
Як у вас взагалі враження від цієї ходи, від того, що відбувалося довкола неї? Позитивні, негативні і чимало говорили взагалі про те, що треба її забороняти? От ваша позиція.
Ну, <laughs> знаєте, я б розділив так на дві, як психолог, як громадянин. Як, як громадянин, то я не дуже полюбляю московський патріархат, розумію, що вони, я так мовити, їхню там політичну функцію в суспільстві, що нам мені не дуже до вподоби. От, а як психолог я розумію, що є багато, багато, багато людей, значить, ну, прихильників цього патріархату, вірян цього патріархату, які дивляться на нього інакше і не думають, що він такий поганий, як, наприклад, можливо, думаю я. І оскільки це теж повноцінні громадяни України, вони повинні мати право на щось, на якісь там вияв своїх оцих там ставлень і почуттів. Інша річ, що так, відсотків на дев'яносто впевнений, що ідея цього – це ідея не, не рядових вірян, а десь там вона зві, звідки згори, і, напевно, ж узгоджена десь там з московськими їхніми очільниками і таке інше. Принаймні, ну, були, напевно, ж розмови, що будемо робити чи не будемо робити. Але, але тут оцей аспект масовий, е, знаєте, коли людям сказали, треба йти молитися за мир. От підемо в Київ, давайте помолимося, і з їхнього погляду це має якось там допомогти. Тому я не бачу в цьому чогось такого жахливого, страшного. Інша річ, що коли є будь-які масові такі от рухи, масові заходи, то завжди є люди, які їх використовують у своїх інтересах. Тут є, безумовно, явний такий інтерес ось цього, десь такий проросійських таких сил, він десь простежиться, ну, більше-менш вираз. Я думаю, так їм вони це приховують, і їм більше при, приписують це. І кожну детальку зловили, зловили там якусь там стрічечку відразу показали по всіх телеканалах. І, о, який жах. Ось. І є, е, скажімо, е, ну, з протилежного боку, ну, от наші хлопці-патріоти, які теж мають таку оказію проявити себе, свою позицію, заявити про тебе. От ми не дамо, не дамо їм пройти там проклятим москалям у нашу столицю, ну і так далі. І, і навколо цього багато інших, зрозуміло, там і е, Наші служби, правоохоронці і так далі, вони мають свої інтереси, вони мають свої обов'язки і таке інше. І значить, телебачення має свої інтереси, теж щось показати, щоб люди дивилися о сьомій ранку, дивилися передачу.
Але якщо говорити про те завдання, яке вони нібито виносять, про те, що це бажання об'єднати країну, чи бачите ви такою, такою ходою, такому резонансу і таких конфліктів, які вже є довкола цієї ходи, слава Богу, не кровопролитних, не дай Боже, ніяких. Чи бачите ви саме об'єднання, чи все-таки це якось може поглибити якісь розкольні процеси?
Дуже складне питання. Я, я вже говорю тут не як політолог, а як сам як психолог. Дуже складне питання. Розумієте, тут нібито на першому плані має бути такий релігійний аспект. От є там люди, які моляться, щиро моляться, йдуть своїми там батюшками, значить, ходою. Але, але знаєте, показують дослідження наші, от ми проводимо дослідження багато, часто, багато років вже. Ем, у нас в нашому дуже політизованому суспільстві практично оце релігійне питання, воно не так релігійне, як конфесійне, майже повністю підпорядковане цим політичному протистоянню. Ну, умовно кажучи, українське, антиукраїнське. І виходить так, що в масовій свідомості, може не чітко, але, але десь так, ем, так вирисувалася ось ця картинка, що якщо це московський патріархат, то він десь там, значить, ну, як мінімум за те, щоб ми були братами з росіянами. А ми вже з росіянами не брати, значить, ми повинні якось цьому протистояти. І тому кожна така акція з боку московського патріархату, як нібито така мирна, її сприймають як насправді немирну, якусь таку підступну і так далі. Тому тут, тут є відразу багато цих нюансів.
От про них поговоримо обов'язково, лише розпочали нашу розмову, поставимо три крапки, робіть собі філіжанку кави і долучайтесь до розмови. Тож, треба прокидатися з новинами. Інформаційний ранок. Запрошую до кави і до бесіди. Нагадаю, що у нас Вадим Васютинський в гостях, соціопсихолог. Говоримо ми про так звану хресну ходу, яка вже сьогодні у столиці. Пане Вадим, ми якраз почали говорити про те, яку мету, власне, несе ця хода. І ви сказали, що все-таки тут треба заглиблюватися і говорити про певні аспекти. Які це аспекти?
Ну і дуже багато. По-перше, <clears throat> самі ну, ініціатори цієї ходи, яка була в них мета? Значить, напевно ж, це, оскільки вона йде від десь від нашого найвищого церковного керівництва в Україні, принаймні московське мовчить, наскільки я знаю, то, напевно ж, вони щось там планували. І тут їм приписують, їм приписують такі злі наміри, що от не прийдуть у столицю, там, у столицю, там прийдуть, серед цих бабусь прийдуть бойовики, які тут влаштують беш, бешкети і так далі, і так далі. Чи справді таке могло бути? Я не можу цього сказати. Це, можливо, знає ес бе у, можливо, вони могли б про це сказати або не сказали б. Ми можемо лише припускати, що, можливо, таке є. Другий аспект, те, що це, чому цю ходу, в принципі, можна назвати провокацією, навіть, можливо, не, навіть несвідомою, але, безумовно, провокацією. Тому що зрозуміло, що коли прийде ось така хода від Московського патріархату у Київ, то, очевидно, вийде частина наших цих громадян, про які ми вже сказали, там як мінімум кілька десятків, так воно і сталося, щоб закидати їх яйцями в кращому разі. Тобто обов'язково щось будуть якісь сутички, ще невідомо, що нас сьогодні чекає, у принципі. І тут, до речі, я, ну, так, кажу, майже, я не, я Не дуже там полюбляю нашого міністра внутрішніх справ, але в принципі в цій ситуації він діє десь майже правильно, тому що, врешті-решт, це турбота міліції, щоб незалежно від того, хто там які гасла виголошує, треба їх, значить, забезпечити порядок. Ще один аспект. Знаєте, зараз так дедалі, ну, час від часу, чи далі частіше говорять, що от московський патріархат треба заборонити і таке інше. Я не прихильник аж таких, аж таких е, дій, тому що все-таки, якщо велика кількість громадян хоче належати до московського патріархату, не порушуючи при цьому закон, то тоді, ну, навіть немає, немає чого про це говорити. Інша річ, що, ну, я сподіваюся, що наші органи це роблять. Мабуть, можна було про це і превентивно поговорити з цими очільниками цієї ходи, попередити, що будемо фіксувати кожний акт порушення, гасло сказане, там навіть необережно, там стрічечка якась така, яка там у нас вже заборонена і так далі. Тобто кожен такий акт фіксувати, і це потім можна справді висунути, оскільки це офіційна хода Московського патріархату, потім можна юридично проти них це висунути. Можливо, їм про це сказали. Я думаю, що...
Ну, а потім скажуть, що їх утискають.
А, ні, можливо, їм про це сказали, скажімо, там у превентивній розмові працівники ес бе у попередили: шановні батюшки, майте на увазі, що ми будемо все фіксувати. І потім буде процес проти вас. І, можливо, вони подумали, що, напевно, не варто, не варто аж так зариватися. Розумієте, тому що гарячі голови завжди треба осуджувати з обох, з обох боків, з усіх боків взагалі-то. Ось. Тому є, тому ось є, є такий нюанс. Але тепер мене, як, ну, знаєте, соціального психолога, який займається масовою свідомістю, найбільше цікавить ось що. Прибічники Московського патріархату в Україні, от як вони до цього ставляться, як вони це сприймають. Як, як на мене, вони перебувають в дуже великій такій ментальній, психологічній кризі. Тому що переважна більшість їх не є антиукраїнськими громадянами. Переважна більшість не є. Е, вони там по-різному люблять Україну, по-своєму люблять Україну. Ось. І коли е, в ситуації такого політичного загострення, поляризації поглядів на чорно-біле, ти або, або з нами, або проти нас, так воно так складається, їм треба якось визначатися. І фактично визначатися їм треба яким чином? Якщо вони хочуть бути, залишатися патріотами України, то їм треба виходити з московського патріархату. Наприклад, так. З другого боку, у них є свої якісь там і переконання, і там ті канонічні якісь там погляди, і таке інше, і звичка, і, і ну, вплив середовища і так далі. Тобто це не такий простий крок, з погляду, як здається, таким, знаєте, затятим українським патріотом. Кидати московський патріархат, у нас є свій київський не гірший. Це не таке просте питання. І тому їм треба психологічно якусь ситуацію, наприклад, для самих себе загладити, от ніби, що це не є такою великою проблемою. І тому я думаю, що абсолютна більшість оцих вірян, які йдуть цією ходою, справді йдуть молитися за мир. Їм сказали, треба піти в Київ, помолитися до Святої Лаври, і це допоможе. І вони йдуть справді з, з такою метою. І для них це трохи, як знаєте, таке ніби спосіб такого примирення. Так, ми московський патріархат, але ж ми за мир в Україні. От е, знайти злагоду для самих себе, для суспільства теж, напевно. Інша річ, вже, ну, з більш такого, з більш антиросійської, з більш антиросійської частини суспільства, це навряд чи сприймається саме так, а це ж трохи інше питання.
Знову буде в нас пауза, в сьомій тридцять дивіться новини, після них поговоримо. Зокрема, я вже собі думав, чи не забагато ми взагалі уваги приділяємо цій хресній ході журналісти, і про цей аспект теж поговоримо. Пауза, після того повертаємось. Кавовий наш ранок продовжується, і ми говоримо про так звану хресну ходу Московського патріархату. І нагадаю, що ходаки зі Сходу і Заходу йшли вони з Донеччини і з Тернопільщини вже у столиці. Сьогодні відбудеться молебень і хода, яка, власне, мала відбутися, але будемо ще уточнювати в правоохоронців, чи будуть вони сьогодні йти вулицями столиці. У нас у гостях Вадим Васютинський, соціальний психолог. Доброго ранку вам ще раз. Пане Вадиме, от якщо говорити взагалі про цю ходу, то такий, ну, небувалий резонанс серед ЗМІ.
Добро здоров'я.
От чи небагато уваги ми, власне, журналісти приділили цій події, на вашу думку?
Знаєте, це буде більше зрозуміло після того, як усе закінчиться. От, власне, чим закінчиться, то буде видно, чи, чи забагато було галасу даремно, чи, чи не забагато його було. Ну, сподіваюся, що виявиться, що забагато. Ось, бо якщо закінчиться більш-менш тихо і спокійно. Знаєте, е, знову ж таки, як, як, як громадянин і як психолог, я хотів би ось як, щоб вони собі йшли тихенько, на це ніхто не зважав, щоб вони собі відмолилися, а кияни, ну і решта України цього майже б не помітили. Розумієте, ну от хода, хода, то хода. Це було б найкраще, але, але в такому емоційно збудженому суспільстві, як наше, це просто неможливо. І тому, і тому е, є, ну, завжди буде ця реакція з боку різних кіл, різна реакція. А крім того, знаєте, ну, чи може хтось сьогодні, слава Богу, не може, але чи може хтось сьогодні видати норму, от наскільки можна показувати? Знаєте, як було в Радянському Союзі, тоді було зрозуміло, скільки показати, що не показати. Сьогодні цієї норми немає. Тому, наприклад, журналісти, телевізійники самі вирішують, показати чи ні.
Ми зараз будемо правоохоронців, власне, уточнювати, як вони сьогодні діятимуть. У нас на зв'язку вже є Артем Шевченко, речник Ем Ве Ес України. Артем, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, хотіли спочатку запитатися, чи вдалося всіх ходаків цієї ходи привезти автобусами до столиці? Ну і, власне, чи вже відомо вам, що і як, за яким розкладом сьогодні відбуватиметься, власне, з цією ходою у столиці?
Ну, звісно, відомо, ми повідомляли про це на наших брифінгах і на наших повідомленнях у всіх можливих наших онлайн-ресурсах про те, що сьогодні ті, хто ну, йшли до Києва з східного напрямку і західного напрямку, будуть доправлені автобусами на місце молебню, так само, як і ті, хто захотять приїхати безпосередньо на молебень, так само автобусами. Київська влада разом з київською поліцією розробила спеціальні плани, виділені автобуси, які здатні провести тисячу триста людей, така кількість загальна тих, хто прийшов пішки. Вони ночували сьогодні біля церков. Під час цього поліція Здійснювала заходи охорони громадської безпеки, також посилені ем, заходи в місті будуть сьогодні, тому ми закликаємо киян враховувати це, плануючи свої переїзди по місту. І центральна частина його біля Володимирської гірки, вулиця Грушевського, Печерський район. Пересування там буде значно ускладнене, конкретні плани перекриття вулиці на наших офіційних сайтах ем ве ес і патрульної поліції і поліції. Тому враховуйте це і в будь-якому разі, якщо той, хто захоче взяти участь у релігійних заходах, у богослужіннях, мусить мати при собі посвідчення особи, а також в жодному разі не брати жодних заборонених предметів, адже буде суворий догляд особистих речей і догляд на рамках металошукачів. Це не тому, що хочемо створити якісь незручності саме духовенства або тому, тим, хто хоче релігійний культ відправити, а саме тому, що є побоювання щодо безпеки. Тому враховуйте це і, будь ласка, в жодному разі не порушуйте громадський порядок.
Артем, розкажи, будь ласка, ще, чи якісь перемовини велися з тими, хто налаштований проти цієї ходи, зокрема тими, хто на, на трасах стояв учора. І взагалі ваші очікування, чи можуть бути якісь провокації, які саме?
Давайте гіпотетичними питаннями не послуговуватися, можуть бути все. Саме тому поліція, Нацгвардія готуються до всього, до будь-якого розвитку подій. Саме тому ми і рекомендуємо і просимо робити те, що, про що заявив вчора ввечері міністр внутрішніх справ, начальник Київської поліції, заступник міністра внутрішніх справ, який координує взаємодію Нацполіції і Нацгвардії. Тому, звісно, ми в контакті і з організаторами акції, я маю на увазі керівництво ем ве ес і Нацполіції, і так само з тими, хто протестує. Ми закликаємо тих, хто протестує, все-таки толерантно сприймати релігійні потреби певної частини конфесії, в даному разі ходу організовує У П Ц М П, Московський патріархат Української православної церкви. І в жодному разі не вдаватися до яких-небудь агресивних дій. Навіть якщо певні люди з цієї ходи, вірні, віруючі, можуть це провокувати якимось чином. Треба зважати на потреби релігійні людей, іноді вони можуть бути виражені не зовсім адекватно і не зовсім, скажімо так, миролюбно, тому в жодному разі не треба вестися на ці провокації, не виявляти жодною агресивною дією свій протест. Для виявлення протесту є абсолютно нормальні мирні способи.
Я вам дуже дякую. Артем Шевченко з нами був на зв'язку, речник Ем Ве Ес України. І вже бачимо, що в центрі Києва встановлюють оці металодетектори. Вже журналісти в соціальних мережах про це повідомляють. Вочевидь, це бачимо вулиця Хрещатик за Майданом Незалежності біля будинку профспілок. От уже йде монтаж отаких от конструкцій, про що й говорили в Міністерстві внутрішніх справ. Три крапки я ставлю, далі розмова продовжиться. Прокидайтеся з новинами. Інформаційний ранок на п'ятому каналі триває. І запрошую до кави до бесіди. Говоримо про хресний хід, так званий, який в столиці сьогодні вже є. У нас Вадим Васютинський в гостях, соціальний психолог. І з вами ми далі давайте ще поговоримо про такий аспект. От рамки вже встановлюють, от самі рамки, оці підвищені заходи безпеки. Якщо говорити от про киян, які не йдуть на, ні на цей хід, не йдуть ні на протести проти нього, от вони в якому випадку зараз знаходяться?
Ну, я, власне, думаю, що все-таки в Києві домінує якась така стримана байдужість. Тобто, в основному люди, якщо цікавляться, то цікавляться через телевізор. Я думаю, що дуже мало хто піде там глянути. Ну, знаєте, коли йде там якась хода, і там кілька тисяч людей, наприклад, то це завжди якось, ну, привертає увагу, при-, приворожує, наприклад. Так. Знаєте, якби я десь там проходив недалеко, то я, мабуть, би, і треба там пройти триста метрів, я їх пройшов би, щоб подивитися. Але спеціально я не піду туди подивитися на, на, на цю ходу, звичайно ж. Тому я думаю, така стримана байдужість. Ось, і єдине, і найбільше, що буде дратувати киян, це ті, що там не зможуть пройти, проїхати, бо щось там, бо щось там заважає. Так само, як коли там проїжджав, наприклад, приїжджає якийсь там президент чи прем'єр, чи ще хтось, зараз може цього менше, коли цього було більше, теж це дратувало, так, так, так все, суто таке технічне ставлення. Ось. А я, до речі, хотів би там було попередню так тему трошки за-, за-, завершити, чи не забагато уваги, знаєте, ну, журналісти говорять стільки, скільки хочуть, і нехай так воно, мабуть, вони відгукуються на, на потреби. А от е, після коментаря представника ем ве ес я сказав би так, що коментар чіткий, дуже добре, це правильно сказано. Було б добре, якби від самого початку оці коментарі були такими чіткими, ну так, постійними. Ну, не то, що на, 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 без нагнітання ситуації, але було б чітко сказано, що буде ось так, так і так. А якщо не так, то буде ось так. Трошки цього бракувало, тому, тому знаєте, панував, панував таке, якесь таке розгубленість, а що ж то буде, і ось, ось вони зійдуться дві колони, який кошмар, що буде в Києві. Трошки бракувало цієї чіткої позиції влади. Ну, сьогодні вона вже ніби є, вже більш-менш все стало на свої місця. Приблизно зрозуміло, що, що має бути і чого, очевидно, не буде. І тому, я думаю, що масова свідомість так злегка заспокоїлася. Тим паче, знаєте, ще такий цікавий феномен, що очікування якихось складних або там небезпечних подій переживається важче, ніж самі події. Буває так навіть. Тому коли от, от щось ось, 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 ось доходять і частини, де це викликає якусь там паніку і так далі. Коли нарешті вони прийшли, ми бачимо, все-таки там переважають там такі, знаєте, ну, відносно мирні бабусі, <laughs> відносно мирні, от, то, мабуть, я, громадська думка трохи заспокоїлась на сьогодні.
Ні, ну людей можна зрозуміти, тому що на Сході війна, от подивіться, що в Європі відбувається. Тобто кожен день у нас повідомлення про якісь напівдуркуватих людей, які когось там убивають, з мачете якимись вибігають на вулиці, стрілянину щиняють, і відповідно люди бояться. От на фоні цього може бути така прискіплива увага і боязнь з громадян?
Ні, це, розумієте, це просто тема, про яку, яка ніби так апріорі існує. Е, напруження в нашому суспільстві є дуже високе, це зрозуміло. Ось. І, наприклад, знаєте, якщо думати, ну, часто мене, мене питають, там, от Путін, спецслужби Росії, таке інше. Знаєте, я не сумніваюся в тому, що ці спецслужби щось там роблять і діють. Інша річ, що не можна, ну, не треба все приписувати їм, що все це обов'язково там підступи Москви. От. Інша річ, що Москва скрізь намагається стати. Так от, на оцій, оцій ситуації такого загального напруження і політичного, і психологічного, і релігійного, і таке інше, на фоні цього, звичайно ж, ну, так, дуже вигідно, зручно нашим ворогам під'юджувати. Тобто десь там підсовувати свій, свій сірничок. То там, то там, то там, то там. І ось такого типу явище, як оця хода, вона якраз справді дуже зручна, тому що вона ніби передбачала, що можливі якісь там ці... Ми ще досі не знаємо, що, що все закінчиться добре. Сподіваємося, що все закінчиться мирно, спокійно. І тому оцей, це напруження відчувають практично всі. І будь-яка подія сприймається, майже насамперед сприймається крізь цю призму. Що сталося, що буде далі, коли люди реально гинуть і таке інше, про Європу ви сказали і так далі. А в нас є своя, своя, своя проблема на Сході. Тому пересічній людині важкувато або й дуже важко в такому, в такій ситуації бути спокійною. Зрештою, людям взагалі властиво тривожитися. Знаєте, уявімо собі, що є абсолютний спокій. Все тихо, спокійно, мирно. Люди <laughs> будуть шукати підстави тривожитися. Це така людська, людська натура. Тут цього немає нічого такого, це об'єктивно таке. А коли ці підстави ще є об'єктивно, вони от є постійно, щодня, тоді потривожитися це просто, ну, ми мусимо.
Я дуже сподіваюся, що сьогодні підстав для тривоги не буде. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас у гості. Вам бажаємо вдалого дня і сподіваємося, що цей день буде дійсно вдалий, дійсно добрий для всіх, хто сьогодні буде в центрі Києва. Спасибі вам велике. Ми ставимо три крапки. О восьмій дивіться новини. Після того повернемося до цієї студії.